Друзі, давайте розіб'ємось на дві команди. Хто сіє по цю сторону, хто відповідає по цю.
Ця гра називається "Просо". В неї може грати будь-яка кількість учасників, краще від 10 осіб.
Всі мають поділитися на дві команди, встати в дві лінії одна навпроти одної, приблизно на відстані 15-20 кроків.
А ми просо сіяли, сіяли, ой, дід Ладо сіяли, сіяли. А ми просо витопчем, витопчем, ой, дід Ладо витопчем, витопчем. А чи же вам витоптать, витоптать, ой, дід Ладо витоптать, витоптать.
Співаючи, гурти підходять та відходять. Дуже важливо дотримуватися ритму.
А ми коней пустимо, пустимо, ой, дід Ладо пустимо, пустимо.
А ми коней займемо, займемо,
ой, дід Ладо займемо, займемо. А як же ви займете, займете, ой, дід Ладо займете, займете, а шовковим поводом, поводом, ой, дід Ладо поводом, поводом. А ми коней викупим, викупим, ой, дід Ладо викупим, викупим. А чим же вам викупить, викупить, ой, дід Ладо викупить, викупить.
В кінці один учасник переходить до іншої команди. Гра може тривати скільки завгодно.
Очиняйте ворота, ворота, ой, дід Ладо ворота, ворота.
Забираймо дівчину, дівчину,
ой, дід Ладо дівчину, дівчину.
Наш варіант проса записаний в місті Погребище Вінницької області від Анастасії Присяжнюк. Грайтеся із задоволенням!